Вітаю, шановні друзі! Україну хочуть заселяти африканцями, афганцями та іншими вихідцями з Близького Сходу. Чи так це? Про це я зараз вам і розкажу. І проаналізую не тільки медійні заяви і заяви соціологів-політиків, а і офіційний документ стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року, яка була схвалена, друзі, 6 днів назад, 30 вересня цього року, Кабінетом міністрів номер 922-Р. Почнемо з того, що написав Фокус і сказав відомий соціолог Паніото, розповів про можливу міграцію в Україну людей з країн, які менш розвинуті, а саме з Африки та Афганістану. Про це зазначає Фокус. Проте на їхню адаптацію піде більше ресурсів, і про це вони не зможуть швидко стати українцями. Крім цього, в Україні не найкраще ставлення до африканців, зазначив Паніото. У нас немає такої культури, як, скажімо, в інших країнах, де вони, тобто мігранти з Африки, вже звикли, сказав він та додав, що в Україні вигідніше намагатися повернути своє населення, ніж витрачати ресурси на адаптацію мігрантів з інших країн з іншою культурою. Ну, але, друзі, давайте аналізувати все. Да? Ви ж чудово знаєте, що в нашій країні, якщо починаються розмови, починаються балачки про якісь зміни, вони обов'язково відбуваються. Просто відбуваються пізніше. Да? Нас до них готують. Це називається вікно Овертона. Те, що не можна відразу адаптувати, прийняти, імплементувати в життя соціуму, через те, що соціум його просто не прийме відразу, то це суспільство потрібно готувати постійно. Да? Яким чином? Розмовами, підготовками, налаштуванням і дивитися, як люди будуть реагувати. Да? І тепер саме цікаве, а чи дійсно от даний соціолог Паніото і там видання «Фокус» і інші мають рацію, що Україну будуть заселяти мігрантами? Я звернувся до нещодавнього документу стратегії демографічного розвитку України до 2040 року. Це офіційний, друзі, документ. Я хочу зауважити, це не якась там роз'яснення, рекомендація, це офіційний документ, затверджений Кабінетом міністрів. І на сторінці 19 дуже цікаві факти викладені. Якщо повернення осіб, які були вимушені виїхати за межі України внаслідок збройної агресії та залучення закордонних українців не буде достатнім для компенсації подальшого природного скорочення населення та дефіциту робочої сили на ринку праці, міграційна політика в майбутньому може поширюватися на залучення іммігрантів. Це офіційний документ. Одним із інструментів такого залучення може бути навчання студентів-іноземців, які частково адаптуються в Україні, вивчають мову, налагоджують соціальні зв'язки, друзі. Далі на 20-й сторінці вказується, для реалізації стратегічної цілі 1 необхідно забезпечити, це державі необхідно забезпечити там створення умов для добровільного повернення українців, поглиблення співпраці з представниками закордонних українців, залучення мігрантів Із числа іноземних громадян для задоволення потреб ринку праці, які неможливо задовольнити за рахунок внутрішніх ресурсів, друзі. Тобто мігрантів будуть залучати. Це вже передбачений порядок і передбачена ціль українським кабінетом міністрів. Питання в іншому, чи повернуться українці? Ну тут давайте так, європейські оцінки кажуть, що вже 50, а то навіть трішки більше відсотків людей вже не хочуть повертатись. І чим більше буде йти війна, тим більше вони не повернуться. І хто ж приїде в Україну? Афганці, африканці, пакистанці, сирійці. І Україна стане такою ж, як Європа. Тільки бідніша буде набагато. В Німеччині ВВП на одну людину набагато більший, да, дохід набагато більший. А в Україні буде все трішки по-іншому. Але будуть рулити афганці, африканці, сирійці, будуть, в принципі, військові, поранені, інваліди, будуть афганці, будуть турки, араби і всі інші національності заправляти в Україні, друзі. Тому ось так дожились, дочекалися. От. І винні будуть українці, тому що вони не повернуться. А українці чого не повертаються? Бо влада. От. Тому вони не повертаються. А раз вони не повертаються, треба замінити їх сирійцями і іншими мігрантами. Ось така, друзі, ситуація. Тому знайте, кому дякувати. З повагою, ваш адвокат Демченко.